Тож локомотивом наступної хвилі розширення Є С є саме Україна, яка ламає усталені та затісні рамки міжнародних інституцій та ініціює створення нової системи світової безпеки.
Але не усі вбачають тут для себе вікно можливостей. Є і такі, хто встромляє нам палки в колеса. Окрім Угорщини, що це за країни? І як склався пасьянс реакцій країн Європи на рішення Єврокомісії? Анна Грішина про це.
Україна стрімко прямує до Є С, підмітили європейські ЗМІ. Більшість поважних видань, як тутешніх, так і заокеанських, присвятили перші шпальта темі безпрецедентно швидкого прогресу нашої держави на шляху до вступу у Євросоюз.
Британське бі бі сі, американське «Політико», французький «Франс двадцять чотири», газети «Ле Монд» та «Ле Суар». Усі взялися обговорювати європейське майбутнє України. Слідом за заявами журналістів посипалися і від європолітиків. Очільниця німецького ем зе ес у Twitter підтримала позитивні рекомендації Брюсселя. Мовляв, сильніший та зростаючий Євросоюз має стати відповіддю Москві на агресивну війну проти України.
Народ України належить до європейської родини. Початок переговорів про вступ до Є С – це наступний крок, який ми маємо зробити разом. Анна-Лена Бербок, очільниця Ем Зе Ес Німеччини.
Привітали Україну на шляху до євроінтеграції у Польщі. Президент Анджей Дуда заявив, просуватиме розширення Є С. Зокрема, за нашу державу у складі Євросоюзу вболіває давно. Підтримали рішення Єврокомісії розпочати переговори про вступ із країнами-членами. І у Вашингтоні цей крок у Держдепі США назвали ключовим для всієї трансатлантичної спільноти.
Ми вважаємо необхідним підтримати наших партнерів в Україні, які захищають свою країну і її територіальну цілісність. Ми вітаємо заяву Єврокомісії щодо розширення Є С.
Але знайшлися й ті, хто в бочку меду додав ложку дьогтю. Традиційно Угорщина. Тамтешній міністр закордонних справ Петер Сіярто вважає приймати Україну в Євросоюз до завершення військових дій не на часі, бо війна таким чином прийде до Є С. Хоча, як пише угорське інтернет-видання «Портфоліо», усі розуміють, українські військові захищають не тільки незалежність України, а й усього Євросоюзу від російських зазіхань. Також Будапешт не згоден із Києвом у освітніх та мовних питаннях нацменшин.
Ми не вважаємо, що будь-який подальший прогрес у питанні про переговори про вступ із Україною є своєчасним.
Водночас у Брюсселі визнали, Україна впоралася із дев'яноста відсотками рекомендацій, наданих Є С для вступу. Київ вже передав Будапешту дорожню карту задля вирішення розбіжностей у питаннях нацменшин.
Повідомили в уряді. Сьогодні на території України працює понад сто угорських шкіл, а в Угорщині – жодної української. Є претензії і у Польщі щодо ексгумації останків жертв волинської трагедії. Про це заявив заступник польського міністра закордонних справ Павел Яблонський. Втім, у Варшаві не уточнюють, чи може це стати перешкодою для України на шляху до євроінтеграції. Німецьке Deutsche Welle відзначає, якщо під час грудневого саміту не буде сюрпризів, то переговорний процес щодо розширення Є С та вступу України розпочнеться. Попереду тоді тривалі робочі перемовини, де й обговорять усі спірні питання. Їхнім результатом має стати проєкт договору про вступ. Його повинні схвалити Європарламент, Рада Є С, ратифікувати в Україні та усі держави-члени. Бельгія вже пообіцяла Києву міцну підтримку під час свого головування в Раді Є С наступного року, заявила тутешній міністр закордонних справ Анджей Лабіб. Слідом і польський президент Дуда. За рік Варшава перехопить естафету головування у Бельгії. Тож прибічників України у складі Є С, які хочуть бачити українців у великій європейській родині, схоже, вистачає. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон «Єдині новини».